Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Хто побудував цей будинок?». Подивіться на зображення сучасного і старовинного житла. Чим вони відрізняються? Давайте детальніше розглянемо старовинну українську хату. Стіни в хаті були білого кольору, часто побілені вапном. Дах покритий соломою, очеретом або деревом. А як можна назвати дах, покритий соломою? Солом'яний, вірно. А як називати дах, покритий деревом? Дерев'яний. Вікна в хаті були маленькі, дерев'яні, з шибками. Навколо хати будували паркан, або, як його ще називають, тин. І біля тину саджали різні рослини – калину, мальви, чорнобривці, півонії. Наші предки ретельно вибирали місце для будівництва хати, зважаючи на енергію місця і природні умови. В різних частинах України були різні прикмети з вибору місця будівництва. Одна з них зазначала, що люди орієнтувалися на тварин. Якщо майбутню ділянку облюбували корови, кішки або собаки, це добрий знак. В наш час у містах будують високі багатоповерхівки. Раніше в будинках було менше поверхів. За містом або в селах зазвичай зустрічаються приватні будинки. А чи знаєте ви, люди яких професій будують будинки? Давайте ми з ними познайомимось. Першим приймається за будівництво архітектор. Він робить проєкт будинка, малює, креслить так, щоб будівельникам було зрозуміло, що робити. Першим на будівельний майданчик приїздить бульдозер. Той, хто працює на бульдозері, називається бульдозерист, і він рівняє поверхню майданчика. Потім за роботу приймається екскаватор. На екскаваторі працює екскаваторник. Він риє котлован, і тепер можна укладати блоки для фундаменту. Для укладання блоків потрібен підйомний кран. І той, хто працює на підйомному крані, називається кранівник. Коли заклали фундамент, приходять бригади мулярів. Вони викладають з цегли стіни і перегородки в будівлі. Зварювальник проводить зварювальні роботи, щоб усі залізні конструкції тримались міцно одна з одною. І ось будинок майже готовий, але залишився ще один робітник, який працює вище всіх. Це покрівельник. Він криє дах. Дах – це дуже важливий елемент будинку, адже він здатний захистити будинок від будь-якої погоди.
Наступний тесляр. Він встановлює двері і вікна. Сантехнік прокладає в будинку труби для холодної і гарячої води. Електрик проводить світло в будинок і потім до роботи приступає штукатур. Він вирівнює стіни. А людина, яка фарбує стіни, називається маляр. Бачите, діти, як багато майстрів працює, щоб збудувати будинок? Давайте з вами дізнаємось, які знаряддя праці потрібні будівельникам. Це муляр. Він викладає з цеглини стіни і перегородки, і йому для роботи потрібні кельма, молоток, цегла, лопата, захисні рукавиці. А це сантехнік, і його робота прокласти в будинку труби, тому він використовує у роботі трубний ключ, кран, вантус, різні труби, гайковий ключ. Електрик проводить світло в будинок, і під час роботи він вдягає будівельну каску, гумові рукавиці, працює плоскогубцями, викруткою і пристроєм для вимірювання електричного струму. Тесляр працює з деревиною і встановлює вікна, двері, тож для роботи йому потрібен рубанок, молоток, пилка, вимірювальна рулетка, цвяхи. Це маляр, який фарбує все в будинку, і для цього йому потрібні фарби, захисні окуляри, валик, пензель, а також драбина, щоб фарбувати стелю. Дітки, ви сьогодні так багато дізналися про будівництво. Давайте з вами згадаємо, люди яких професій допомагають будувати будинки і які інструменти та матеріали вони використовують. Молодці, дітки! Дякую вам сьогодні за заняття і прощаюся з вами. До нових зустрічей!